Зимові явища. Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Яка це пора року? Вірно, це зима. Давайте пограємо у гру «Спіймай зиму». Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими. Ось так. Іде сніг. Так, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно, це ознака зими. Травка зеленіє. Ні, такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Вірно, це взимку буває. А зараз давайте з вами поміркуємо і скажемо, зима яка? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. А якщо взимку іде сніг, зима яка? Зима сніжна. А якщо взимку холодно, зима яка? Холодна. А через те, що зима холодна, змерзли лапи у лисиці. Чиї лапи змерзли? Лисячі лапи. І у вовка лапи змерзли. Чиї лапи змерзли? Вовчі лапи. Змерзли лапи і у ведмедя. Чиї лапи змерзли? Ведмежі. І у зайця лапи змерзли. Чиї лапи змерзли?
Заячі лапи. А зараз пограємо у гру, яка називається «Відповідай правильно». Сніг білий чи синій? Сніг білий. А взимку буває снігопад чи листопад? Взимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Молодці, малята! До нових зустрічей!